12 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Тривають обстріли позицій українських військових на горі Карачун під Слов'янськом. Попри оголошене перемир'я до 10-ї години понеділка, бойовики стрілка обстрілюють наших військових з міномета «Нона». Уночі терористи двічі нападали на Краматорський аеропорт, де дислокуються українські військові. Про це повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Крім того, терористи напали на блокпост сил АТО між Слов'янськом та Красним Лиманом та обстріляли опорний пункт української армії поблизу прикордонного пункту пропуску Бірюкова. Жертв серед військових немає. Нагадаю, напередодні ввечері терористи напали на колону сил АТО. Двоє військовослужбовців загинули, ще 8 поранені. Другу групу спостерігачів ОБСЄ звільнили сьогодні уночі. Чотирьох міжнародних спостерігачів передадуть місії ОБСЄ у рамках реалізації мирного плану президента, який передбачає звільнення заручників. Нагадаю, одну з двох груп ОБСЄ, які були захоплені терористами на сході України, звільнили 2 дні тому. Подивитися в очі всенародно обраному гаранту і зробити все, щоб він почув Донбас і єдину Україну. З таким наміром представники батальйону добровольців «Донбас» та прості громадяни прийшли під будівлю адміністрації президента. Адмінбудівлю пікетує кілька сотень людей. Таку реакцію військових викликало рішення глави держави про продовження перемир'я з бойовиками до 30 червня, яке, на їхню думку, лише укріплює позиції терористів і збільшує кількість жертв серед українських військових. П'яте громадське віче у ці хвилини збирається у центрі столиці на Майдані Незалежності. Говорять про ціну перемир'я. Активісти оголосять спільне звернення представників батальйонів «Азов» та «Донбас», а також майданівців, яке стосуватиметься неоголошеної війни на Сході та незрозумілого перемир'я. Україна може обійтися без російського газу, але не раніше, ніж через 15 років. А для цього треба якнайшвидше збільшити власний видобуток. Натомість у найближчі роки можна сподіватися на збільшення видобутку лише на мільярд кубометрів щорічно. Далі про це Олексій Савіцький.
Нині вітчизняні родовища дають близько 20 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива на рік. І більшість цього обсягу держава купує лише по 419 гривень за тисячу кубів. За такої рентабельності інвестувати в модернізацію та розвідку було важко, тому останні кілька років видобуток падав. Тепер же уряд ставить задачу змінити ситуацію. Мовляв, в умовах газової блокади країні важливий кожен зайвий кубометр палива.
Зменшення енергоспоживання, енергоефективність і збільшення видобутку. Це ті пріоритети, які За моїм відчуттям, є реалістичні.
За оцінками експертів, швидко наростити видобуток не вдасться. Сланцевий газ ще шукають, тож у кращому випадку за наступні кілька років можна додатково викачувати по 1 мільярду кубометрів традиційного газу.
Я думаю, що на ближчі 2-3 роки за умови надходження інвестицій можна буде збільшити цей видобуток до 21-23 мільярдів кубічних метрів.
Вітчизняні газовики з такими прогнозами погоджуються. Кажуть, можуть іще більше, але у випадку, якщо діючі родовища обладнають дотискуючими компресорними станціями, своєрідними насосами для виснажених ділянок. Виснажені, але не порожні. В українських родовищах ще достатньо традиційного газу, аби не лише зберегти нинішній обсяг видобутку, а й наростити його на декілька мільярдів кубометрів на рік. Декілька таких компресорних станцій уже діють, ще з десяток планують ввести в майбутньому. Завдяки цьому газовики хочуть таки дістати всі 750 мільярдів кубометрів блакитного палива, котрі все ще знаходяться у вітчизняних надрах. Поступово, звичайно.
Общий объем добычи после введения всех станций должен будет увеличиться порядка миллиард-полтора миллиарда в течение 2 лет.
Та не одними старими родовищами. За умови інвестицій у георозвідку Україна лише на суші може видобувати до 30 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива, упевнені газовики.
Україна спокійно може видобувати 20-21 мільярд газу при поточному рівні, при поточному технічному забезпеченні. А якщо ми підемо ще на пошук і розвідку, які дадуть можливість нам ще додатково видобувати, значить, при допомозі оцих пошукових розвідувальних робіт, ми можемо вийти і на 30 мільярдів.
Якщо ж і цього виявиться замало, всерйоз взятися за сланцевий газ можуть не лише західні компанії, а й вітчизняні. Як запевняють у державному Укргазвидобуванні, усі необхідні технології в них уже є. Питання лише в наданні ділянок, інвестиціях у розвідку та рентабельності видобутку.
Технології буріння горизонтальних свердловин, це моделюванням сейсміки 3D, це проведенням гідророзриву пластів.
Скільки сланцевого газу чи вугільного метану зможуть видобувати державні газовики, говорити ще зарано, адже відповідну сучасну розвідку ще не проводили. Утім, в компанії підрахували приблизну ціну такого газу. Кажуть, за сприятливих умов вона може коливатися в межах $250 за тисячу кубів. Майже стільки, скільки Україна хотіла б платити за імпортний російський. Олексій Савіцький, Зорян Бень, ТVi.
Російських резервістів кличуть на військові збори. Відповідний указ підписав президент Володимир Путін. За документом, усі громадяни Росії, які перебувають у запасі, мають пройти військові тренування, що триватимуть 2 місяці. Указ набув чинності з дня його публікації 27 червня.
Кадрові ротації у Європі. Новим президентом Єврокомісії обрали Жана Клода Юнкера. До цього майже 20 років він був прем'єром Люксембурга. Однак таке кадрове рішення уже загрожує розпадом ЄС. Про бажання якнайшвидше вийти з об'єднання заявила Велика Британія. Чим Юнкер не вгодив Лондону, розкаже Марія Клюк.
Кандидатуру Жана Клода Юнкера висунули на посаду президента Єврокомісії на саміті ЄС у Брюсселі після кількох тижнів обговорення та суперечок навколо головної посади у Європарламенті. За Юнкера проголосували майже всі 26 країн Євросоюзу за виключенням двох. Проти виступили Велика Британія та Угорщина. Справа в тому, що саме ці країни не підтримують ідею подальшої централізації влади в ЄС, яку так активно пропагує Юнкер. Британський прем'єр Девід Кемерон заявив, що Сполучене Королівство прагне більшої свободи дій, а обрання Юнкера з його проєвропейськими ідеями лише пришвидшить проведення у Британії референдуму щодо виходу з ЄС. Британський плебісцит має відбутися наприкінці 2017 року.
Сьогодні Європа зробила крок назад, обравши головою Єврокомісії Юнкера. Я зробив маленький крок уперед, забезпечивши проведення референдуму щодо подальшої участі Великої Британії у ЄС.
Іншим політиком, що не голосував за Юнкера, був Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, де також зміцніли антиєвропейські настрої. Однак провідні економіки ЄС таких думок не поділяють. Німецький канцлер Ангела Меркель відповіла на це, що відсутність абсолютної згоди між європейськими політиками не є великою драмою.
Він має за плечима чималий європейський досвід. Він буде брати до уваги побажання і окремих країн-членів ЄС і Європарламенту, як заявив сам політик.
59-річний Жан-Клод Юнкер був прем'єр-міністром Люксембургу з 95 по 2013 рік. Зараз він член Європейської народної партії, яка й виступає за більшу централізацію влади в ЄС. На посаді президента Єврокомісії він має замінити Жозе Мануеля Барозу. Для завершення процедури обрання 16 липня за кандидатуру Юнкера ще має проголосувати Європарламент нового скликання. Аналітики очікують, що його кандидатуру таки підтримують, адже євроскептиків у парламенті ЄС усього близько 6%. Марія Клюк, ТVi.
Аграрії першими відчують переваги зони вільної торгівлі з Євросоюзом, адже Україна отримає нові ринки збуту та квоти на експорт товару до Європи. Щоправда, для цього українські виробники мають модернізувати підприємства та підвищити якість свого товару. Як пристосовуються вітчизняні аграрії до європейських стандартів, у сюжеті Анни Нитченко.
Перехід на європейські стандарти на Тернопільщині почали завчасно. Зокрема, полуниці у селі Лосятин, що неподалік Почаєва, вже 3 роки вирощують і збирають за новітніми технологіями. Старими тут лишилися хіба що народні гуляння. До цьогорічного збору першого врожаю ягід влаштували полуничні вечорниці.
Лосятин, хочу сказати, село специфічне. Воно люди і працьовиті, і талановиті. У нас дуже гарний збір полуниць. Ми завжди присвячуємо свої концерти таким урочистим, урочистим подіям.
Пишаємося тим, що наше село так помалесенько, помалесенько процвітає.
Святкувати є що. Полуниця лосятинців годує не лише у прямому, а й у переносному сенсі. Чи не кожен третій селянин задіяний у процесі виробництва ягід. Кажуть, люди навіть рідше їздять на заробітки за кордон, відколи у селі заснували полуничні кооперативи. Відтак з'явилася й робота. Сьогодні це до 500 робочих місць.
Село десь трошечки лишалося поза увагою. Не мало роботи, не мало заробітної плати і як результат, що дуже багато людей змушені були їхати в Польщу, Францію, Німеччину і інші міста. Сьогодні міняється ситуація. Сьогодні люди мають роботу, люди мають дохід.
Збирають врожай полуниці здебільшого жінки. Владислав цю роботу вважає не зовсім чоловічою, але іншого заробітку із подібним доходом знайти ніде не може. За кілограм зібраних ягід він отримує 2 гривні. За місяць можна заробити близько 3000. Для села це великі гроші, кажуть місцеві жителі.
То не хлопчача робота. Тут нормальна зарплатня. Я би в селі чи там в районі такої роботи я не знайшов би.
Це для мене дуже хороший варіант. Це гроші. Брати клубніку — це не важко. То мені не важко. Мені подобається ця робота.
Працюють тут і пенсіонери. Кажуть, підробіток суттєвий. Обробляти поля приїжджають із усього району та навіть з інших областей.
Хто має, наприклад, можливість заробити, можна заробити, так як я. От я на пенсії і можу ще заробити плюс до того, до пенсії.
Є тут з Івано-Франківська, з Рівенщини, Кременець. Ближні села такі, там міста. От.
Раніше земля під селом заростала бур'яном. Тепер до 30 гектарів засаджують полуницею. Для вирощування використовують лише європейські технології. Зокрема, із використанням фрігорозсади найвищої категорії, мульчування плівкою задля запобігання висихання ґрунту та появи бур'янів. Застосовують тут систему крапельного зрошення. Це значно зменшує обсяги води для поливу. Зібрану полуницю тимчасово зберігають у камерах заморозки і транспортують у термоавтомобілях.
Робиться гребінь, на нього кладеться крапельна стрічка та плівка. Полуниця швидше може достигнути. Людям легше її набагато збирати. Ягоди падають на плівку, під яку перед збором настелюється солома, для того, щоб ягода не забруднювалася.
Такі технології запозичили в Європі. Вони там широко застосовуються, бо дозволяють зробити якісний продукт. І це приваблює закордонні компанії. Зокрема, один із лідерів серед європейських компаній-виробників молочної продукції закуповує полуниці саме тут. Кажуть, вистачає, аби покрити 100% потреб компанії у полуниці.
Ми розуміємо європейські стандарти щодо виробництва, переробки сировини. Ми готові вже за кілька місяців експортувати до європейського ринку. Ми також можемо використовувати мережу компанії задля продажу українських товарів у Європі.
Марек Войтина каже, підписавши угоду про асоціацію, Україна отримує широкі можливості співпраці з європейськими компаніями, але наразі вітчизняні виробники мають дотримуватися саме високих європейських стандартів. Анна Нитченко, Антон Квітень, ТVi.
Провал туристичного сезону в Криму визнали навіть російські журналісти. Як повідомляє тамтешня інтернет-газета «Знак», господарі квартир чи кафе на півострові мало не б'ються між собою за нечисельних клієнтів. Адже ні українці, ні навіть росіяни не хочуть відпочивати на півострові. Раніше громадяни Російської Федерації складали близько третини від загального числа відпочиваючих. Однак зараз надають перевагу іноземним курортам, зокрема і європейським. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 15-й годині. Гарного вам дня і до зустрічі!